сорок сім днів поспіль позиції поблизу ворога. Герой нашої наступної розповіді Євген разом з побратимом тримали рубіж понад півтора місяці. Їжу та воду бійцям доправляли дроном, а планування їх евакуації зайняло понад сім днів. Деталі цієї неймовірної історії дізнавалася наша військова кореспондентка Софія Чолас.
Нині ми йдемо до піхотинця Євгена, чоловіка, який сорок сім діб не покидав позиції на Бахмутському напрямку. Обставини склались так, що таке довге і виснажливе завдання було для нього першим. Лише вчора він повернувся і після першої ночі спокою за півтора місяці сказав, він готовий поспілкуватися з нами.
Я перший раз був на, на тьому, перший раз був на позиції, але я був півтора місяця на позиції. Трохи страшно, але якось, якось так, не знаю, терпів. Так страшно. Ну, то, якраз страх всі мають, то, не, то такого не може бути, щоб хтось, ніхто не, зовсім не боявся. Страх є всіх, всіх є страх.
У зону бойових дій чоловік вперше приїхав у травні цього року.
Мені прийшло на роботу повістка, і я пішов на воєнкомат, і на другий день зразу мене відправили на полігон в Рівне на, на навчання.
А ким ви працювали?
Я різноробочим на заводі.
Навчання, перші виходи на позиції з побратимами та перше особисте завдання – втримати рубежі. Про умови, в яких перебував півтора місяці, коротко каже – воєнні.
Чути було кожного вечора, що обстріли, і, і ракетні, і зенітні, всі, всі, і дрони літали постійно. Дрони, то вони камікадзе ті, то вони постійно запускали, то вони не, не дивилися на кількість їхню.
Ворог не зміг виявити їх позиції в той час, як наші пілоти постійно спускали з дрона їжу та воду для Євгена і його побратима.
Найбільша складність полягала в, в тому, щоб, щоб військовослужбовця забрати з позиції, на якій він перебував. Це сама крайня була позиція в чистому полі. І там не було, ну, логістики туди належно не було, туди не було взагалі неможливо ні під'їхати, ні підійти. Ворожі війська були зовсім близько, і вони навіть не здогадувалися, що на цій позиції є наші військовослужбовці. Тобто ми, ну, було, треба було провести цю процедуру так, щоб вони не дізналися про те, що там є люди.
Операцію по евакуації Євгена планували тиждень. Його побратим і досі там. Лишити передову позицію, про яку не знає ворог, це зробити послугу для росіян. Збруч каже, вже планують, як поміняти побратима, який лишився. Та додає, нині з ним усе добре. З Донеччини Софія Чолас, Максим Маслініков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.